Друзі, дуже коротке відео. Це VAPILA Ігор і у нас Passat B7 Америка. Поїхали. Друзі, як завжди, у нас зараз усі хочуть тільки леди, біледи і таке інше. В машині скрізь стоять леди, стоять біледовські лінзи від компанії VAPILA, модель Red, стоять ангельські глазки з функцією поворот і скрізь стоять діодні лампочки. Вмикаємо аварійку. Отакий феншуй виглядає просто повторювач. Повторювач у нас і в дзеркалах, і скрізь діоди виглядає прикольно. Ну що, вмикаємо світло, дивимося, що у нас і як. Поки в нас включається світло, я вам трошечки покажу. Встановили би-лед лінзи 3 дюйми, 6000 кельвінів, 49 Вт і 54 на дальньому. Ну і посадкове місто Hella 3, ставили їх через різьбу самим, скажімо, таким стандартним, простим чином. Також, ну, як ну, дуже часто так буває, що американські машини, була десь аварія, і ця машина не стала виключенням, тому в одній фарі одно скло було тріснуте, і тому как би переговорили з власником і замінили стекла на нові, тому воно виглядає просто супер-пупер, все ідеально, і машина виглядає просто як тільки що з салона, як ви бачите. Так як у нас Америка, то відповідно нам треба ще обманки. Такий мінімальний набір, це обманки, відповідно, би-лед лінзи. Відповідно, ми підібрали такі маски, це навіть не ми підібрали, а власник обрав такий самий стиль, який ви зараз бачите. Оці маски, які ви бачите, вони можуть бути будь-якого формату. Декілька відео у нас є саме з цією машиною, і вони там є з різними варіантами. Також цю машину і ставиться 2,5 дюйми, дуже класно. Ну, власник обрав 3 дюйми, це його вибір, нема. Це як кому до вподоби. Ось таке у нас ближнє світло і дальнє світло, будь ласка. Все ідеально, все чітко. Я дивлюсь, у нас тільки залишився галогеновий дальній, але ну, кому це подобається, хтось на це взагалі не звертає уваги. Але головне, що в нас дальній дуже чітко співпав з дальнім, який у нас в біледах. Це головне завдання для майстрів, щоб було таке світло.
Друзі, підтримуйте український контент. Якщо ця тема для вас цікава, обов'язково підпишіться, поставте лайк або напишіть коментар. З приводу світла ми завжди на коментарі відповідаємо, тому всім щасливо, всім па-па.